Ситуаційний центр відкрили в Нацполіції Закарпаття. Він перебере на себе функції колишніх чергових частин. Зателефонувавши на номер 102 з будь-якого куточка області, оператори в Ужгороді передадуть дані диспетчерам, а ті на місця патрульним, слідчим чи опергрупам. Далі ті вже виїжджають на виклик, там будуть посилювати наряди полісменів саме у цих місцях. Усі камери відеоспостереження на Закарпатті заведені в ситуаційний центр, встановлюватимуть і камери нового зразка, які будуть ідентифікувати у разі потреби номери машин та обличчя розшукуваних чи підозрюваних. В електронному форматі буде видно криміногенну ситуацію, яку бачать і в Києві, і у центральних органах поліції нацбезпеки.
В Національній поліції вивчали питання, коли реагування на тяжкі та особливо тяжкі злочини та події відбувались протягом часто годин, коли слідчо-оперативні групи, якими керували чергові, приїжджали з великим запізненням до громадян. І от <clears throat> основне бажання громадян було, основне очікування громадян від поліції – це саме забезпечення оперативного реагування.